Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжуємо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали третю частину місяця грудня. Сьогодні нас чекає четверта частина цього місяця. Ну що, поїхали? До церкви наша родина зазвичай ходить о 9:00, але сьогодні ми пішли на фолк-службу об 11:00. На фолк-службі інша музика, ніж на звичайній службі, і там є гурт, який грає на гітарах та інших інструментах. Минулого тижня мама переконала Родрика вступити до фолк-гурту, тому що в неї з'явилася реклама, де було сказано, що гурт шукає ударника. Гадаю, Родрик подумав, що йому дадуть грати на церковних барабанах, тож він зголосився. Та з'ясувалось, фолк-гурт шукав людину, яка грала б на ручних ударних інструментах, на кшталт тамбурина та кастаньєт. Родрик щосили справився круто виглядати сьогодні перед церквою, але цього дуже важко досягти, коли в тебе в руках пара маракасів. Я цілком можу зрозуміти, як це, коли тебе обманом змушують долучитися до чогось без знання всіх подробиць. Минулого року мама сказала, що я маю вступити до дитячого церковного клубу, та згодом я довідався, що там дуже широко трактують, кого вважати дитиною. Щороку в нашій церкві роблять таку собі штуку, яка називається «Щедре дерево», коли нужденні люди кладуть свої прохання у конверти та вішають їх на дерево. Потім родина навмання знімає якийсь конверт і мусить купити те, що згадується всередині. Дорослий чоловік просить шарф і пару рукавичок. Наскільки мені відомо, у правилах не йдеться, кому можна вішувати прохання на щедре дерево, тож я вирішив випробувати удачу та заповнити бланк самотужки. Але щось мені підказало, що мама з татом цього не схвалять, тож я зробив так, щоб його не можна було відстежити до мене. Підліток хлопець просить грошей готівкою стільки, скільки ви готові пожертвувати. Гроші просять залишити в конверті без позначок під сміттєвим баком за церквою. Понеділок. Цього року у школі відгородили стрічкою кілька столів у їдальні, щоб діти з алергією на горіхи могли їсти в окремому відділі. На мою думку, чудово, що школа це зробила, та це означає, що врешті нас набагато менше місця, де можна сісти. Втім, не знаю, напевне, чи справді у моїй школі є хтось із алергією на горіхи, бо перші 2 місяці цього року столи в відгородженій стрічкою зоні були геть порожні. Але, здається, Рікарду Фрідменові сподобалась ідея цього вільного простору, тому що сьогодні він усівся посеред безгріхової зони та з'їв два бутерброди з арахісовим маслом і желе, які приніс із дому. Сьогодні на загальних зборах сказали, що нам випаде нагода подивитись кіно. Від цієї звістки всі були у невимовному захваті, та з'ясувалось, що то був усього лише один із освітніх фільмів про здорове харчування. Я знаю, що повинен вживати більш здорову їжу, та коли з мого раціону прибрати швидку їжу, я опиняюся у великій халепі, бо 95% мого раціону складають курячі нагетси. Школа реально оголосила бій шкідливим перекусам у їдальні. Минулого тижня автомати з газованкою замінили автоматами з водою у пляшкою. Але якщо вже хочуть брати по долару за пляшку води, їм, мабуть, треба придумати якесь краще місце для автомата. Школа також позбулась кількох страв у меню та кшталт хот-догів і піци та замінила їх здоровішими речами. В школі навіть замінили фритки новою стравою під назвою «Екстремальні спортивні палички», але за 5 секунд усі розкусили, що екстремальні спортивні палички – це просто порізана морква. Зазвичай я приношу до школи сніданок у пакеті, але завжди готовий купити у їдальні печиво з шоколадними крихтами. Втім, минулого тижня печиво з шоколадними крихтами замінили вівсяним печивом із родзинками. Я все одно його купую, але я обкушую родзинки, а це дуже нелегко. Не можу і сказати вам, скільки разів забігався у вівсяне печиво з родзинками, думаючи, що воно з шоколадними крихтами. У мене є теорія, що вівсяне печиво з родзинками колись давно вигадали для приколу, та що воно насправді ніколи не призначалось для їжі. Більшість дітей надто переймаються змінами у шкільному меню, та коли зникли енергетики, люди справді занервували. Ну от і все. Ми прочитали четверту частину місяця грудня. В наступній серії нас чекає п'ята частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!